Набрано кругом вода, де тільки можна. Якщо тільки приносить. Оце, бачите, оце відкривається, закривається. А води нема. В унітазі вода не набирається, тому що такий напор, що вона просто не набирається.
Жителі вулиці Черкасова показують запаси води. Скаржаться, після теракту на Каховці питна зникла з їхніх осель.
Бо в мене на п'ятому поверсі за весь цей час, за 3 місяці, може, ну раз 10 була вода, і то такою цівочкою, що набрати, ну, в крайньому случаї, ну, відро набереш.
Альтернатива – колонка. Теж, кажуть, працює нестабільно. Замість води лише повітря під високим тиском.
До нашого дому.
Оце вони нам дають таку воду. З першого дня тут води не було. От, ото як поставили оцей кран, спочатку, вибачте, пару днів йшла технічно жовта вода, а потім тільки кислород.
Місцеві жаліються на майже два десятки багатоквартирних будинків. У Кривбасводоканалі виділили лише чотири бочки, які раз на декілька днів заповнюють водою, начебто питною.
Вода ржава в бочках, а пенсіонери йдуть з баклажками, бо вони їм вивісили питна вода. Та вона ж геть не питна в тих бочках. І жінка, чоловік з костилями, вона каже: я просто фізично на дев'ятий этаж, я не можу носити.
Єдиний вихід – купувати бутильовану або розливну у крамниці, а помитися хіба у сусідній лазні, де вода є. Втім, кажуть, там дорого.
З кожної людини 150. Там є басейн, там є душ, там є все.
Місцеві стверджують, неодноразово скаржились на відсутність води комунальникам, до райради, депутатам та керівництву міста. Втім, марно. Сьогодні знову телефонують до Кривбасводоканалу, але там нічого пояснити не можуть.
Буде у нас вода чи ні? Мене дуже цікавить.
Буде у вас вода.
Коли?
Коли номер договору називаєте, буде вода.
Чому в людей нема води ані в крані, ані в колонці? Ми направили інформаційний запит до міськради. У Держагентстві ж відновлення та розвитку інфраструктури повідомляють, на Криворіжжі вже прокладені 57% нового магістрального водогону. Усі 100% потреб жителів міста планують закрити до 14 листопада. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко про Кривий Ріг.